Ось там за мною Запорізька атомна електростанція, місто Енергодар, окуповане ворогом. І звідси до лінії зіткнення лише якихось 4 кілометри. І це робить місто Марганець, де я зараз знаходжуся, унікальним, оскільки, не дивлячись на те, що ворог дуже поруч, що звідти сюди кожного дня летять каби, дрони, БПЛА, арта, реактивна артилерія, гради. Ну все, все звідти летить щодня. Щодня жертва, але тим не менше, місто Марганець живе, місто Марганець виживає, не дивлячись на те, яке мега скрутне становище. Це місто вже включили в перелік зони активних бойових дій. Через це дуже змінилася ситуація з місцевим бюджетом, оскільки тепер місцевий бізнес звільнений від сплати податків, але ж лишилося питання наповнення місцевого бюджету, бо є 25 тисяч людей, які досі тут проживають. І треба платити заробітні плати, треба утримувати місто, тримати комунальну сферу тощо. І це все несе додаткові виклики перед цим містом, перед Марганецькою громадою. І хочу вам сказати, що в місті чисто, в місті прибрано. Я не побачив тут зневіри, я не побачив тут журби. Як би не було важко, але точно соромно мешканцям міста Марганець не буде.